І палець у щось подумали, та ладно, та ладно, і йшли. Потім починає процес г- е, розкладання або гнієння на е, російській мові. І якщо ви це запустите, вам можуть відрізати спочатку і палець, якщо запустите і палець, вам відріжуть і руку, якщо запустите і руку, вам вже нічого не відріжуть, ви просто помрете. Гниле слово, каже апостол Павло, це цей бруд, який і попадаючи у вашу сферу голови, розуму, духа і психіки, починає вас роз'їдати. І кожен раз, коли ви кажете це слово, ви сипете людині на серце цей бруд. І цей бруд може довести цю людину до духовної і смерті. І дуже цікаво, я вчора роздумував над цим, я, я, я думаю, я думав над собою, тому що я до тридцяти двох і років я був і зовсім не Божою людиною. Е, вісімдесят відсотків моєї і лексики була матерщина і сленг. Мене інколи і мама не могла і слухати, вона їй просто плакала, тому що вона через кожне слово, через кожне слово. І завжди з агресією, і завжди з наїздом. І на маму, і на сусідку, і на сусіда, і на брата, і на барабанщика з групи, і все остальне. Все моє життя було е, пропитане злом. Повним злом. І я подумав, чому ми інколи боїмося бути білими воронами на фоні інших, допустим, учнів, на фоні пацанов із компанії своєї, і зі свого оточення, але не боїмося засмутити Духа Святого. Ну, це коли я вже покаявся. Один дідушка цікавий. Він ще живий, до речі. Він відсидів, до речі, двадцять років за те, що він був віруючим в Радянському Союзі. Дуже серйозний і дядько. Його і катували, він геть і не відмовився від віри. Біблію і знає, і, і чесно, наізусть. От він мені сказав, от Рома, а він чув, що у мене і часто проскакують ці сленгові і фішки, подколоть когось, це вже після покаяння. Це, до речі, Даніл Михайлович Виноградський, якщо ви такого знаєте. Це той, хто створив школу Ісаєва. І він каже мені: Рома, хочеш, я тобі поможу? Я такий: да. Ти хочеш і виправити?